Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чим відрізняється точка доступу від роутера, як вони працюють та що краще обрати. Бо більшість систем охорони та відеонагляду і всілякі інші гаджети без Wi-Fi стають майже непотрібними. Та й взагалі зараз без інтернету нікуди. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Ці два пристрої доволі схожі і обидва забезпечують бездротову передачу даних за технологією Wi-Fi, але різниця все ж є. Точка доступу являє собою свого роду розширювач провідної мережі і може працювати в режимах базової станції, приймає трафік через мережевий кабель, а потім роздає його бездротовим шляхом, бездротового клієнта, отримує трафік бездротовим шляхом, а передає за допомогою кабелю, та повторювача, обмін даними без проводів. У цих режимах точка доступу тільки транслює трафік. Якщо до нього підключається декілька клієнтських девайсів, то швидкість розподіляється між ними в рівних частках. Якщо казати простіше, то дротовий інтернет заходить в вашу квартиру і ви підключаєте Ethernet кабель в точку доступу, а вона вже роздає цей дротовий інтернет як Wi-Fi, тобто без дротів, по повітрю. Маршрутизатор, або як його ще називають роутер, більш просунутий пристрій. Він не тільки приймає і передає інформацію, а ще й перерозподіляє дані згідно із заданими налаштуваннями. Роутери вміють маршрутизувати трафік між підмережами та мережами, призначати підключеним до нього гаджетам ай пі-адреси, захищати мережу завдяки вбудованому бренд-браузеру та розподіляти швидкість між девайсами на основі пріоритетності. Точка доступу менш функціональний пристрій, ніж роутер. Вона може бути внутрішньою і зовнішньою, оснащуватися антеною або поставлятися без неї. LAN-порт у таких девайсів зазвичай один. Що стосується маршрутизатора, то він, як правило, використовується усередині приміщення та оснащений декількома LAN-портами. Крім цих відмінностей, є різниця в налаштуваннях і управлінні. Так, Wi-Fi роутер потрібно підключити до кабелю інтернет-провайдера та налаштувати через комп'ютер-смартфон всього один раз. Клієнтський девайс же буде підключатися автоматично після введення пароля. А ось в клієнтський пристрій, що підключається до точки доступу, необхідно вносити провайдерські налаштування. Роутер оснащений захисними функціями, мережевим екраном, інтегрованим фаєрволом. Шифрування даних теж є. У точки доступу, крім шифрування інформації, захисних функцій немає. Тобто маршрутизатори – це більш професійне обладнання, яке можна тонко налаштувати під себе. Якщо для звичайної квартири вистачить і звичайної точки доступу, то якщо ви хочете облаштувати офісне приміщення інтернетом без роутера, точно не обійтись. Але, звичайно, маршрутизатор можна поставити і вдома, головне вміти його налаштовувати. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!